Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Гострий політичний конфлікт навколо європейського вибору України та трагічні події в Києві останні місяці зумовив, актуалізував, зокрема, потребу визначення сепаратистського потенціалу суспільства, причин та чинників його формування та загалом загроз національній безпеці України. З кінця лютого в Україні відбулося понад триста сепаратистських акцій, в яких взяли участь майже двісті п'ятдесят тисяч громадян. З них п'ятнадцять лідерів сепаратистів було затримано. Деякий час на сході України було спокійно, щоправда, зараз ми бачимо, що сепаратистські настрої знову активізувалися і, як на мене, ці люди зараз налаштовані значно жорсткіше та серйозніше. Про причини виникнення таких настроїв сьогодні говоримо з кандидатом соціологічних наук Данилом Судином. Вітаю вас. Та тепер вже львів'янкою Дар'єю Бурою, яка народилася на Дніпропетровщині. Вітаю вас, дякую, що прийшли. Сепаратизм – явище потенційно присутнє в кожному державному утворенні. Зазвичай воно виникає тоді, коли соціально-економічне становище країни погіршується. Пане Даниле, сепаратистські настрої для України – це не нове явище, так? Вони, вони формувалися, в принципі, давно е, настрої людей були такими на Сході. Часто вони говорили про Росію і так далі. Розкажіть, яка причина виникнення взагалі сепаратизму в Україні? Від чого це пішло?
Ну, насправді проблема полягає в тому, що Схід він часто декларує якусь приязнь до Росії, але не можна казати, що йдеться про сепаратизм. Тобто я би не говорив так, що ці настрої вони існують віддавна, що існує таке бажання від'єднатися від України, приєднатися до Росії. Чому я так говорю? Я є, був учасником опитування дві тисячі десятого року Львів-Донецьк. Воно почалося ще в дев'яносто четвертому році кафедрою історії теорії соціології університету Франка, Мічиганським університетом. Тобто воно ведеться з дев'яносто четвертого року кожні п'ять років. Тобто в дев'яносто дев'ятому було, в дві тисячі п'ятому і дві тисячі десятому. От останній раз п'ять років тому, чотири роки тому. Так? І, власне, з даних цього опитування виникає дуже цікава річ, що мешканці Донецька насправді з кожним роком все менше і менше не бачать себе в Україні. Тобто в дев'яносто четвертому році дійсно такі сепаратистські настрої, де вони відповідали на питання, чи ви бачите свій регіон не в складі України, вони дійсно це твердження підтримували. Зараз з кожним роком кількість цих людей зменшується. Тому чи можна говорити про такий сепаратизм, що вони хочуть приєднатися до Росії, це насправді дуже спірне твердження, навіть, я б сказав, хибне. Чому ми часто змішуємо це політичне бажання приєднатися до Росії і культурну спільність з Росією? З даними цього ж дослідження виникає дуже цікава річ. Мешканці Донецька дійсно вважають, що у них є багато спільного з росіянами, з Росією, але коли заходить запитання, чи ви бачите, що Україна і Росія мають бути одною державою, вони кажуть ні-ні-ні. Тобто ми спільні, Але ми не хочемо бути в одній державі. Очевидно, йдеться про якийсь культурний спадок. Так? Очевидно, йдеться про якесь радянське минуле, коли ну, був один такий плавильний казан радянського цього народу, нової історичної спільності. Е, можливо, так, але, власне, політичного бажання приєднатися до Росії немає. Ще раз наголошую, цей відсоток, він з кожним роком все більше і більше зменшується, власне, на Сході. Він, ну, спадає. Він є, ну, він, в принципі, є, але він зменшується.
Що ж відбувається зараз? Тобто, як це пояснити? Чого хочуть ці люди?
Дивіться, чи, ну, тут виникає питання, чи ми говоримо про, власне, місцевих людей, чи йдеться про певні якісь такі спроби з боку Росії цей регіон дестабілізувати, відірвати.
Говоримо, власне, про ті останні акції сепаратистські, та, які відбуваються, про ці мітинги, про ці захоплення ОДА, от створення Харківської Народної Республіки, та, от вчора, вчора була новина про це.
Чи ці захоплення,
От що, що це, чого вони хочуть, ті люди? Вони...
чи, чи, чи їх створюють, в мене інше питання, чи їх створюють дійсно мешканці східних областей, чи це є, яких називають гастролери з Росії, яких сюди завезли? Очевидно, це питання. Мені здається, що є певний, певний такий дисонанс. Тобто населення Сходу, воно значною мірою проукраїнське, але хтось про це вже навіть зазначав, воно є значною мірою пасивне. Тобто вони підтримують Україну, але в них, за даними опитувань, нема такого протестного потенціалу, що ми вийдемо і ми покажемо, що ми за Україну. І на фоні цього ці мітинги, ну, відео показує, що вони доволі малочисельні, ці проросійські мітинги, сепаратистські. Тобто, очевидно, є якийсь контингент людей, які хочуть повернутися чи в Росію, чи в Радянський Союз. Це теж питання, чи йдеться про сепаратизм, чи йдеться про таку ностальгію. От дослідники з Німеччини, де був поділ на східну-західну, вони дуже добре це назвали, що йдеться про остальгію, тобто бажання вернутися в цю східну Німеччину, де є держава добробуту, вона захищає, забезпечує, каже, що робити. От в Криму схожа була проблема. Люди хотіли в Союз, вони приєднались до Росії, бо думали, що це Союз. І раптом виявляється, що а це не Радянський Союз. Є обмеження на те, на те, на те, на те. І зараз населення Криму раптом починає деколи казати, а куди це ми приєдналися? А де моя допомога соціальна? А чому мої діти мають бути в армії? Так? Тому чи на Сході це дійсно народні акції, чи це зманіпульовані іноземною державою, тут, мені здається, дуже велике питання. Останні акції, так, кажуть, що вони значною мірою підтримуються місцевим населенням, але вони не чисельні. Це показує, що це дуже мала група людей. Що вони хочуть, власне, тут є проблема. Чи Росія, чи це Радянський Союз.
Дар'я, власне, ти народилася на Дніпропетровщині, так?
Так.
Дев'ять років вже живеш у Львові. Розкажи, ти знаєш ситуацію всередину, в чому проблема тих людей, чого вони хочуть і що їх не влаштовує в тій Україні, яку вони мають?
Я народилась в Дніпродзержинську, це Дніпропетровська область. Е, насправді це місто проявляє себе зараз досить активно, хоча я навіть не сподівалася від Дніпродзержинська такого. Е, але це вже зараз, е, коли минуло три місяці, чотири місяці, коли люди вже в Києві до-, чогось досягнули. Е, насправді там дійсно, як сказав пан Данило, е, там досить пасивно вони себе проявляють. Е, але є, е, там є поділ, як на мене, людей, які які, як прийнято говорити, за стабільність. І є такі, які, які розуміють, що не буде завжди так, не буде, не будуть вони жити на зарплату, яку платять на заводах, і в них є діти, і будуть діти, і треба до чогось прагнути.
Мгм.
І ці люди, які активні, вони, вони не настільки, звичайно, активні, як у Львові, тому що тут молодь стає горою. Якщо щось відбувається, ну, наприклад, як в Дніпропетровську вийшов Майдан, і їх побили дуже жорстоко. Дніпропетровськ, Запоріжжя, вони дуже, дуже сильно отримали, їх дуже сильно розігнали. І якби таке сталося у Львові, то на наступний день вийшло би все місто. І малі, і великі, і старі. Там такого не сталося, там люди справді чогось бояться, вони навіть самі толком не можуть пояснити, чого саме. Але, як мені розповідала моя однокласниця, вони там вирішили в якийсь момент, що так як це промислова область, вони будуть допомагати фінансово більше. Вони відсилали гроші на Майдан. Бізнесмени Дніпропетровщини якось збирали гроші, допомагали постраждалим з Майдану, там першому хлопцю, не пам'ятаю, як його звати, йому відірвало кисть руки ще, ще тоді в січні.
Мгм.
То бізнесмени з Дніпропетровська допомагали фінансово, його лікували в Німеччині, наскільки я знаю того хлопця.
Мгм.
Тобто вони вирішили е, так непомітно допомагати революції і Україні, але е, поглядів про те, що Дніпропетровськ – це якась там е, Росія, окрема республіка чи ще щось, там такого навіть не виникає.
Мгм.
Е, я думаю, що якщо би щось таке було, то це були б навіть не місцеві жителі, а можливо якісь е, приїжджі ще зі Сходу або навіть з Росії, тому що місцеве населення, вони себе позиціонують як українці і, ну, як центральні українці, і в них навіть не, не може виникати якихось інших думок.
Мгм. Ми, по суті, з'ясували, так, що головна проблема тих людей – пасивність. Пане Данило, як боротися з тою пасивністю? Що може цих людей стимулювати і мотивувати дійсно протистояти і висловлювати свою позицію, таку чітку позицію?
Це хороше питання, і воно насправді дуже болюче не тільки для України, а й для більшості країн світу. І якоїсь чіткої відповіді зараз я не готовий дати, поясню просто, в чому ця проблема полягає. Отже, ще в сімдесятих роках в Італії було проведено дуже масштабне дослідження, воно тривало понад десять років, намагалися з'ясувати, чому в Південній Італії не працюють демократичні інститути. Там є ніби місцеве самоврядування, воно ніби має вирішувати місцеві проблеми. Люди туди чомусь не звертаються. Вони мають традиції такої, знаєте, кланової ієрархії, мафіозної. Ми звертаємося до Дона, він вирішує проблеми, нащо мені йти в цей осередок самоврядування. І причина, яку вони знайшли, дослідники, проблема в минулому, що насправді не було попереднього досвіду такої самоорганізації, і їхній висновок був дуже трагічний. Це праця вісімдесят сьомого року. Неможливо розвинути громадянське суспільство там, де його не було. Тобто, якщо у вас його не було, у вас його і не буде. І це такий, знаєте, фактично вирок. От якщо у вас не було громадянського суспільства, все, ви будете вічно відсталими, вічно такими депресивними, економічно і політично.
Події в Україні показують, що це не так. Тобто люди можуть змобілізуватися. От якщо говорити про активність України, то до того раніше вважалось, що от області такі більш, більш східні, центральні, от Черкаська, так, Дніпропетровська, Запорізька, що вони насправді, ну там, і, і Житомирська теж, вони такі пасивні. От, Львівська, Франківська, Тернопільська, вони піднімаються на Майдан четвертого року, решта областей, вони такі посередині, вагаються. Так? Ця революція показала, що ні, люди можуть піднятися. Тому які причини? Мені здається, що ключове мають бути зачеплені цінності, які є для людей фундаментальними, які є такими, що дійсно гарантують їм безпеку в цьому світі. От, відбулося побиття студентів на Майдані, ну, з ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада. Раптом всі зрозуміли, що ми живемо в країні, де навіть за мирну акцію людей можуть побити. Люди піднялися. Так? Очевидно, тут так само має відбутись певна якась еволюція. Не за один день це суспільство формується, не за один день люди виходять. І те, що відбулося, цей Ленінопад, як його назвали, це вже гарна ознака того, що в Україні відбуваються зміни. Як цих людей змобілізувати? Мені здається, що люди самі мають змобілізуватись. Це доволі дивно. Ми будуємо громадянське суспільство, тому раптом задаємо питання, як цих людей змобілізувати? Це громадянське суспільство, вони самі мобілізуються. Зараз цей потенціал є, він показує, що люди все більше розуміють, йдеться про їхню батьківщину, про їхній дім. І, як не дивно, ця загроза з боку Росії, вона виконує чинник такого мобілізаційний. Він раптом каже, дивіться, от ви раніше думали, ти сидиш вдома і все буде добре, так, оця диванна сотня. І раптом, ні, ти так не можеш відсидітись. Прийдуть росіяни, вони, ці вічливі люди, вони захоплять як Крим, вони прийдуть спокійно, вічливо, але ви вранці прокидаєтеся, а ви вже, ваша територіальна одиниця підписала угоду про входження в Росію. Тому зараз цей чинник, він такий мобілізаційний з боку Росії, ця загроза. І як це пришвидшити, мені здається, що влада повинна показати свою прозорість. Вона повинна показати, що вона дійсно йде на зустріч людям. Бо основна проблема – це недовіра до влади. Я хочу щось змінити, я маю до цього бажання, але до кого я буду звертатись? Державні інститути, вони, ну, до того показували таку пасивність. Так? Я звертаюся з проблемою, вони кажуть, все нормально, ми проблему вирішимо. І не вирішують. Тобто зараз влада повинна піти максимум на зустріч людям, вона повинна показати, що вона дослухається до думки народу, що якщо є якісь проблеми, про які говорить народ, ці проблеми, саме ці проблеми будуть вирішуватись, а не як було буквально місяць тому з цим мовним законом, про який раптом кинули новину, що ой, дивіться, у нас скасують мовний закон, буде схід українізовуватись, що ну, було свідомо розкручено, щоб показати, о, зараз ми підемо вас насильно українізувати. Тобто влада підняла питання, яке не є актуальне. Так? І Львів, як ви пам'ятаєте, і інші міста, Одеса, Донецьк, вони раптом почали говорити, ну, іншою мовою, Львів російською, Одеса, Донецьк українською, щоб показати, це не є важлива проблема. От коли влада не буде робити таких маніпуляцій, та у нас проблеми з економікою, але давайте ми поговоримо про мову. Ні, мова нас не цікавить, нас цікавить реальні проблеми. От коли вона покаже цю готовність до діалогу, готовність до відкритості, от тоді І рух суспільства буде, ну, більш, більш організований. Люди зрозуміють, що є сенс щось робити. Який сенс стояти на Майдані, на мітингу, якщо влада тебе не почує?
Мгм.
Ти стоїш три місяці, тебе не чують. Так? Тоді який сенс на нього виходити? Якщо влада показує, ми готові вас вислухати, тоді це теж спонукатиме людей активніше займати якусь позицію.
Так, от, власне, ми заговорили про владу. Дар'я, на твою думку, яких заходів влада повинна вжити стосовно мешканців Сходу, стосовно Сходу, аби не повторилася ситуація з Кримом? Бо там вони запізнилися з такою державною політикою, якоюсь національною ідеєю. Та? Взагалі національна ідея, певно, відсутня в Україні, але в Криму ось цього не було, якоїсь такої пропаганди української. Що, що зараз вони повинні робити, аби того не повторилось, на твою думку?
Ну, в Криму взагалі там, по-моєму, ніхто нічого не зробив, і ми просто, таке враження було, що ми спостерігали, як у нас просто Крим забирають. Просто взяли і забрали.
Так.
І ми всі сиділи, дивились, тому що ми чекали від влади, але ну, їхати зі Львова на, в Крим виборювати не було смислу. Е, мені здається, ну, от влада має приділяти увагу, звичайно, східним областям, але якось досить обережно це треба робити, тому що люди, я не знаю, звідки там в людей таке переконання, що їх, їм нав'язують українізацію, тому що вони там всі говорять російською мовою, і ніхто ніколи їх не, не чіпав за цю мову. І тут раптом людина, яка сама ж говорить з народження російською, починає говорити, що її хтось притискає. Ну, тобто це не те, що штучно, це якась, не знаю, нереальна проблема, якої, якої не могло бути. Це мовне питання тут таке зовсім не те, що неважливе зараз, але ну, от люди просто його придумали і, і все.
Угу.
Влада, що б вона мала робити?
То там, розумієш, там активно працює російська пропаганда. Та люди дуже багато, наприклад, моїх друзів, друзів, чи там знайомих друзів, чи в соцмережах пишуть про те, що дійсно вони вірили, що мешканці Західної України їм платили за те, аби вони стояли на Майдані, що це все винні бандерівці і так далі, бо ну, вони взагалі в це все не вірять і вони впевнені, що з Путіном їм буде ліпше.
Угу.
Тобто виходить, що українська влада взагалі не працювала зі своїми регіонами, натомість російська має те, що вона хоче. І впевнено.
Ну, як на мене, проблема тут саме в цих людях, які живуть на Сході, тому що вони сиділи три місяці, поки тривала революція в Києві, сиділи вдома і обзивали всіх бандерівцями. І коли бандерівці досягли того, чого прагнули, хоча б перший крок зробили, там вимога номер один, відставка Януковича, коли вони це зробили, Схід почав задумуватись, що от вони чогось досягли, а тепер давайте ще нам щось. Ну, тобто, а чому вам можна там палити шини в Києві, а нам в Донецьку не можна палити шини? Ну, щось таке. І якось влада повинна е, Їхати туди і, і говорити з людьми, як на мене.
Так.
Не, не показувати, не перекривати їм російські телеканали і примусово змушувати дивитись українські, чи навпаки якось, а просто їхати туди, той самий Кличко, наприклад, який зараз, ну, це до прикладу, який зараз себе зняв повноваження і, і будь-які амбіції свої притупив, він міг би поїхати в Дніпропетровськ, в Донецьк, його там теж люблять і поважають, як і на Західній Україні. І міг просто говорити з людьми. Його там можуть сприймати трохи агресивніше, тому що там агресія на першому рівні, мені здається, в людей. Але ну, до них дійде, до тих людей, вони, вони почнуть думати, тому що вони зараз так само, як і ми тут, дивляться на те, що відбувається в Криму. Там більш, більшому відсотку не подобається те, що відбувається з їхніми ОДА, з їхніми якимись адміністративними будівлями. І вони, справді, ці люди, які могли би відстоювати свої землі, вони справді бояться, тому що їх там залякують, їх там б'ють, і це досі.
Угу.
Якщо в Дніпропетровську назначили на посадових осіб, які прийшли і з перших днів зробили спокій в області, ну я так бачу, що, наприклад, з сепаратизмом в Дніпропетровську спокійніше, ніж в Донецьку, тому що там, ну просто там не проявляється, бо прийшов Коломойський і якось воно так, ну як би це не звучало, що от вам
Угу.
Угу.
поставили олігарха туди, але при ньому став, стався спокій. Ну, тобто там зараз е, не наважиться вийти з російськими триколорами.
Угу.
Якщо би таких людей ставили, хай, хай тимчасово, хай олігархів, але ставили в Донецьку і в Харкові, які зацікавлені зберегти єдність країни, тоді би е, все вирішилось би за пару днів і не було того, що відбувається от вже кілька днів.
Угу. Так. Ем, Недавно прочитала дуже цікаву таку думку в соцмережі про те, що День Незалежності так на сході України, зокрема там в Донецьку, Луганську, за свято не мають. Натомість День Шахтаря святкують гучніше усіх там якихось рокових свят, так? Тобто є думка про те, що там якусь таку місцеву ідентичність, власне, визначає не національна єдність, а класова. Тобто, як вони взагалі себе ідентифікують, так? Бо зрозуміло, як ми тут святкуємо День Незалежності, як ми співаємо гімн і так далі.
Угу.
Чи вважають вони себе українцями, тобто, чи вони працюють на це, що вони українці?
Ну, українцями вони себе вважають, але е, це, це зовсім не таке сприйняття україн, українця, як тут, на Заході. День, День Незалежності там святкують, це неправда, що в інтернеті пишуть.
Так.
Святкують, але там, знаєте, як безкоштовний концерт в центрі міста. Ура, ідемо і всією толпою місто собі виходить в парк, або, ну, тобто люди виходять, а за це привід зібратися.
Просто привід зібратися, певно, так?
Але за останні роки я помітила, наприклад, людей в вишиванках.
Е, людей з дітками, які, які тримають прапорці українські. Ну, тобто десь до них доходить. Молодь е, там е, намагається говорити українською мовою, ну, хоча б між собою. Я приїжджала, там, наприклад, минулого року літом, коли, коли виходила в місто, е, то між собою йде молода сім'я, і вони говорять між собою українською. Те, що вони в магазині замовлять чи в кафе замовлять російською, тому що так ніби прийнято. Це одне, між собою говорять українською, тобто вони і дітей своїх вчать говорити українською мовою. Е, Вони, ну, а ці дні шахтаря і металурга в Дніпродзержинську, це, ну, це класика для них вже. Тобто, ну, от ми тут пашемо, ці... там трудяги. Ну, тобто там з культурою трохи, з культурнішими такими святами трохи не так, як на Західній Україні.
Так.
Але там люди пашуть цілий рік на заводах і на шахтах, і потім цей день металурга чи день шахтаря, це для них привід, що от ми, це ж, це ж наше свято, це наше особисте.
Та, тобто люди зосереджені більше на якомусь такому достатку, роботі, таких.
Ну, на рахунок достатку трохи важче говорити.
Мгм.
Ну, насправді це дуже... На ті області треба, треба звертати увагу і якось е, нести туди не те, що от західнізацію чи щось таке з Європи, а просто звертати на них увагу і давати їм зрозуміти, що про них пам'ятають і про них знають. Те, що, наприклад, молодь зі Львова спілкується з молоддю з Донецька і перекидаються такими, що ми вас любимо, ми вас любимо і листами, це добре, але треба доносити до старших людей, до таких, як, наприклад, наші батьки.
Мгм.
Вони, ну, є свідомі, є такі, які ностальгія в них включається за, за Радянським Союзом і, і там просто не проб'єшся. Але, в принципі, на них, ну, треба їм постійно нагадувати, що про них пам'ятають.
Мгм. Чи готові ці люди, власне, самі щось робити? Ми вже говорили про пасивність, так?
Угу.
Вони звикли, певно, чекати, що е, прийдуть, і там прийде добра влада, і все за них вирішать, так? От якось є, є таке?
Є таке. Не знаю я, як їх змусити щось робити. Молодь, молодь зараз починає думати інакше, ніж, наприклад, коли, коли ще там перша революція у нас була. Тому що я тоді закінчила школу, в старших класах була, і тоді було дуже чітко видно, ми ще тоді такі малі, у нас максималізм такий, ну як малі по відношенню до зараз. Е, у нас ще був максималізм, і дуже тоді поділялись в класі думки, наприклад. Зараз вже та сама молодь, з якою тоді у нас в штики все було, зараз вони починають себе більше ініціювати як українці, і ну, вже зовсім інші думки. Тобто молодь розуміє старших людей, я не знаю, що має змусити встати. Ну, тобто, подумайте про своїх дітей і онуків, на них не діє.
Мгм.
М, Хіба, ну, треба якось змиритись же, що вони такі. Вони, вони не становлять загрози, як на мене. Ну, тобто, те, що вони там можуть е, ну, ностальгічно е, думати про, про те, що було добре в Радянському Союзі, це...
Так, головне, аби вони на мітинги не виходили і не
Вони
Вони, вони
влаштовували.
не вийдуть.
на мі... Та, вони, по-перше, і не дуже виходять, і вони не становлять загрози.
Досвід показує, що не виходять.
Якщо то там якась бабулька вийде і, і скаже, що в Совєтському Союзі було лучше, то ну, ну да, ну я не буду з вами сперечатись, але вона, вона не становить загрози.
Так.
Там головне зараз з молодими, мені здається.
Працювати. Добре, давайте про сепаратистські настрої та причини їх виникнення поговоримо після перерви.
Угу.